Всім привіт! Починаємо урок математики. Усна лічба. Обчисліть, будь ласка, ланцюжок. Відео поставте на паузу, щоб мати достатньо часу. Відповідь 0. На минулому уроці ми з вами вивчали десятки. Порахуйте, будь ласка, скільки яєць в лотку. 10. А як по-іншому можна сказати? Правильно, один десяток. Один десяток – це 10 одиниць. Як же ж виникло число 10? Одиничку ми записуємо на перше місце, а замість слова десятки пишемо нулик. От і вийшло 10. Порахуйте, будь ласка, скільки десятків пігулок? 2 десятки. Давайте запишемо це числом. Двієчку пишемо на перше місце. Замість слова десятки пишемо нулик. Виходить число 20. Повторіть. 20. Порахуйте, скільки десятків яєць. 3 десятки. Давайте тепер запишемо це числом. На перше місце пишемо 3. На друге місце замість слова десятки пишемо 0. Вийшло число 30. Повторіть. 30. Порахуйте, будь ласка, скільки десятків пігулок. 4 десятки. Давайте запишемо це числом. На перше місце пишемо 4. На друге місце замість слова десятки пишемо 0. Вийшло число 40. Порахуйте, скільки десятків яєць. 5 десятків. Записуємо це число. На перше місце пишемо 5. На друге місце замість слова десятки пишемо 0. Вийшло число 50. Порахуйте, скільки десятків пігулок. 6 десятків. Записуємо числом. На перше місце пишемо 6. На друге місце замість слова десятки пишемо 0. Вийшло число 60. Порахуйте, скільки десятків яєць ви бачите.
7 десятків. Записуємо числом. На перше місце пишемо 7. На друге місце замість слова десятки 0. Вийшло число 70. Порахуйте, скільки десятків пігулок. 8 десятків. Записуємо числом. На перше місце пишемо 8. На друге замість слова десятки пишемо 0. Вийшло число 80. Порахуйте, скільки десятків яєць. 9 десятків. Запишемо числом. На перше місце пишемо 9. На друге місце замість слова десятки пишемо 0. Вийшло число 90. Числа 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 мають в кінці нулик. Такі числа називаються круглі. Запам'ятали? Давайте ще раз повторимо. Числа, які в кінці мають 0, називаються круглі. Розгорніть, будь ласка, свої зелені зошити, знайдіть урок 2. Номер перший. Подивіться, будь ласка, один десяток у вас в завданні зображений у вигляді 10 точок. Для того, щоб швидше це робити, щоб щоразу не малювати по 10 точок для кожного десятку, ми його замінимо трикутником. Значить, один трикутник – це у нас буде один десяток і число 10. Перед вами табличка. Всі знайшли? Дивимось на перший рядок. Два десятки дорівнюють два трикутнички. Пам'ятаємо, що кожен трикутник – це один десяток. І дорівнює число, яке записується 2, 0 і називається 20. Повторіть, будь ласка, 20. Дивимось на другий рядочок. 3 десятки. Скільки трикутничків ми намалюємо? Правильно, 3.
Як ми запишемо це число? 3, 0. І називається воно, давайте прочитаємо, 30. Ще раз повторіть. 30. Дивимось на наступний рядочок. 4 десятки. Це 4 трикутники. Записуємо 4, 0. І число називається 40. Прочитайте ще раз. 40. Наступний рядочок. 5 десятків. Скільки трикутничків ми маємо намалювати? Так, 5. Малюємо. Як ми запишемо це число? 5, 0. Давайте прочитаємо, як воно називається. 50. 50. Наступний рядочок. 6 десятків. Порахуйте, скільки трикутничків у вас намальовано. 6. Правильно. Як же запишемо це число? 6, 0. А як воно називається, хто пам'ятає? 60. Правильно. Запишіть, будь ласка, назву цього числа. Переходимо до наступного рядочку. 7 десятків. Порахуйте, скільки трикутничків у вас намальовано. Так, 7. Як же ми запишемо це число? 7, 0. Згадайте, як воно називається? 70. Давайте запишемо. 70. Наступний рядочок. 8 десятків. Скільки трикутничків треба намалювати? Так, 8. Малюємо. Готово? Як напишемо це число? 8, 0. Давайте прочитаємо, як же воно називається. 80, 80. І останній рядочок. 9 десятків. Дітки, скільки треба намалювати трикутничків? Ну, звісно ж, 9. Малюємо.
Як ми запишемо це число? 9, 0. Давайте прочитаємо, як же воно називається. 90. Молодці. А тепер знайдіть самий перший рядочок і давайте ще раз назвемо всі круглі числа. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Молодці. Знайдіть, будь ласка, завдання 2. Давайте спочатку проаналізуємо, що ж нам потрібно зробити. Подивіться на перший стовпчик. У вас три трикутники. Я ще раз хочу нагадати, що в наших сьогоднішніх завданнях один трикутник – це один десяток. Значить, три трикутники – це три десятки. Внизу написано число 30. В тих стовпчиках, де є трикутники, вам потрібно внизу написати число. В тих стовпчиках, де написано число, вам потрібно зверху намалювати потрібну кількість трикутників. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А тепер перевіряємо. Ну що ж, прийшов час відпочити.
Знайдіть, будь ласка, завдання 3. Тут вам треба порівняти круглі числа, поставити знаки більше, менше, дорівнює. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте завдання. А тепер перевіряємо. 30 менше, ніж 80. Будь ласка, проговорюйте разом зі мною розв'язання цих виразів. Наступний. 30 більше, ніж 10. 60 більше, ніж 20. 40 менше, ніж 70. 50 більше, ніж 7. 6 менше, ніж 40. 0 менше, ніж 60. 90 більше, ніж 0. Я так думаю, що ви всі правильно виконали це завдання. Знайдіть, будь ласка, номер 4. Ще раз нагадую, один трикутник – це один десяток. Подивіться уважно. 2 десятки та 3 десятки буде, так, 5 десятків. А тепер давайте подивимося, як цей графічний вираз записаний числами. 2 десятки – це 20, плюс 3 десятки – це 30, буде 5 десятків – це 50. Давайте ще раз прочитаємо, який вираз у нас вийшов. 20 плюс 30 дорівнює 50. Сподіваюсь, ви були дуже уважні, тому що наступний вираз ви робите самостійно. Поставте відео на паузу і працюйте. А тепер перевіряємо. 4 десятки та 2 десятки – це 6 десятків. Тепер перевіримо, чи правильно ви записали цей вираз числами. 4 десятки – 40, плюс 2 десятки – 20. Буде 6 десятків – 60. Давайте ще раз прочитаємо вираз. 40 плюс 20 дорівнює 60. Наступний вираз робимо з вами разом. 6 десятків без одного десятку – це 5 десятків.
6 десятків – це 60. Мінус 1 десяток – це 10. Буде 5 десятків – це 50. Давайте прочитаємо цей вираз. 60 мінус 10 дорівнює 50. Наступний вираз робите самостійно. Відео поставте на паузу. А тепер давайте перевіримо. 9 десятків без 8 десятків – це 1 десяток. Тепер перевіряємо, чи правильно ви записали цей вираз числами. 9 десятків – це 90. Мінус 8 десятків – 80. Буде 1 десяток – 10. Давайте прочитаємо цей вираз разом з вами. 90 мінус 80 дорівнює 10. Знайдіть, будь ласка, номер 6. Перший стовпчик ми зробимо з вами разом, щоб ви гарно запам'ятали, як потрібно розмірковувати і розв'язувати додавання і віднімання круглих чисел. 20 плюс 50. 20 – це 2 десятки, 50 – це 5 десятків. 2 десятки плюс 5 десятків буде 7 десятків. Число 70. Другий приклад. 50 плюс 10. 50 – це 5 десятків, 10 – це 1 десяток. 5 десятків плюс 1 десяток буде 6 десятків. Число 60. І третій приклад. 70 плюс 20. 7 десятків плюс 2 десятки буде 9 десятків. Число 90. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть другий і третій стовпчик. Перевіряємо. Сподіваюся, всі молодці, всі впорались. Подивіться, будь ласка, на екран. У вас квітки з круглими числами. Знайдіть, будь ласка, квітку з найбільшим числом. Даю вам 5 секунд.
Ну що, знайшли? Це квітка з числом 90. Наступне завдання. Знайдіть дерево з найменшим круглим числом. У вас знову таки 5 секунд. Знайшли? Правильно, це число 10. Молодці. А тепер ми з вами повторимо все, що ми сьогодні вивчили. А вивчили ми з вами круглі числа. На повітряній кульці буде кругле число. На кошику будуть десятки. Я буду називати десятки, а ви будете називати круглі числа, які будуть на повітряній кулі. Готові? Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків і 9 десятків. Молодці! Сподіваюся, ви добре засвоїли сьогодні круглі числа. Дякую вам за урок. Я вас дуже люблю. До нових зустрічей!